Всім привіт! Ось і розпочалась моя цікава подорож до міста Одеса. Ох, як же далеко до того готелю. Ура, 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 ліжко, я доїхала! Я знаходжуся в Аркадії. Тут дуже гарно. Я вже погуляла і зараз я прийшла трошки попоїсти. І дивіться, зараз у мене є картопля фрі, кусок бургеру, майонез і кока-кола. Це не корисна їжа, але я дуже люблю це. Насправді я це їм дуже рідко, але тому що я маю дивитись за фігурою. Е, ну, тут дуже класно в Одесі. І я дуже люблю картоплю фрі. А ви любите картоплю фрі? Тут було так багато їжі, що я ніяк її не могла з'їсти. І я знайшла вихід, як її забрати із собою. Та-да! А зараз я знаходжуся на головній вулиці в Аркадії. А ще подивіться, який тут є гарний декор. Воно ж заворожує. І ще подивіться, який ось там от є дуже гарний будинок. Він схожий на корабель. В ньому аж жити хочеться, правда? Це дуже класно. А ще тут є пальми. Я просто в шоці, як тут класно. А зараз я вирішила присісти до лавочку і подивитись, де дуже крута блогерша наша Маша. Як ви знаєте, напевно, вона живе в Одесі, а вдруг я з нею зустрінусь. Я б дуже цього хотіла. А отак я зазвичай фотографую. А ще тут дуже багато фонтанів. Наприклад, оцей. Він такий гарний, правда? А зараз ми вирішили зайти під вечір в торговий центр. Подивимось, що тут є цікавого.
Тут стільки всього цікавого. Завтра я прийду на шопінг, але треба буде йти без самоката. Дуже смачна кукурудза. І зараз ми вийшли з торгового центру і вирішили піти на море. Але подивіться, яке тут гарне сонечко. Тут і сонечко, і чайки, тут все дуже-дуже гарно. Багато чайок! Ну тут класно! Приїжджайте до нас. Мені точно не
Знайомтесь, а це котик Рижик. Ми його теж зустріли в Аркадії. По-чесному, я дуже люблю котиків. І дуже надіюсь, що в мене теж коли-небудь буде котик.
Гарно співають.
И оно должно быть таким, как когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим.
За день я дуже змучилась, але я зараз трошки відпочила в готелі і йду дивитись на нічну Аркадію.
А так Аркадія виглядає вночі. Ви дивилися мій влог RoNika Life. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та писати коментарі. Па-па, з вами була RoNika.